Вітаю! А сьогодні покажу, як класному керівнику заповнити сторінку журналу «Зведена таблиця руху учнів класу». Для цього потрібно обрати розділ «Документи», натиснути на пункт «Класний журнал», обрати «Зведена таблиця руху учнів класу» і редагуємо цю таблицю, обравши кнопку «Редагувати». Заповнюємо таблицю. Якщо не прибуло і не вибуло, то ставимо 0. Наприклад, за перший семестр на початок року учнів 25 було, прибуло за семестр 0, вибуло 0, кількість учнів на кінець семестру 25, кількість учнів, що вибуло до інших шкіл 0, вибуло з інших причин, не оцінено 0. На початок другого семестру 25, прибуло за семестр 1, вибуло 0, на кінець семестру 26, кількість учнів, що вибули 0. На початок року 25, прибуло за рік 1, вибуло за рік 0, кількість учнів на кінець року 26. І тут по нулях. Заповнивши табличку, ми натискаємо на «Оновити». Якщо потрібно редагувати, ми знову натискаємо на кнопку «Редагувати».